Вітаю, дорогі глядачі, на YouTube-каналі Rostyslove Production. Підписуйтеся, включайте дзвінок, а також ставте вподобайки, аби цей ефір побачило більше українців. Маємо заяви від Буданова, начальника ГУР, а також від Кулеби. І всі вони налаштовані на перемогу і вихід на кордони 91-го року. Сьогодні начальник ГУР більше розповість про звільнення Херсону і чому ця операція відкладається, контрнаступ. Хочу, аби ви це дізналися. І Кулеба дав інтерв'ю TSN.UA, і я вибрав буквально декілька цитат, найголовніших з його промови. Також поговоримо сьогодні про відключення світла в Україні. Тепер ділиться на два типи, де дивитися графік, і коментар від військового експерта Жданова, які загрози від окупантів є для Кривого Рогу та Миколаєва. Але хочу почати цей ефір з позитивної новини. Це те, що черговий обмін полоненими звільнено 52 людини, офіцерів, медиків, сержантів та солдатів. Українська влада працює над тим, аби звільнили усіх з полону, і сьогодні це відбувається. Вітання. 12 бійцям НГУ, включно з двома азовцями, 18 з ВМС, 8 з ДПСУ, 9 із ТРО, троє воїнів ЗСУ та двоє цивільних. Разом 52 українців перетнули і зараз уже на українській землі. Отже, йдемо до заяви від начальника ГУР Буданова з приводу звільнення Херсону. Бачите, воно постійно перебуває в нашій інформації на виду. Буданов каже, що, ймовірно, звільнення Херсону триватиме до кінця листопада. Отже, після цього окупанти можуть підірвати Каховську ГЕС або зупинити просування Сил оборони України в напрямку Криму. Керівник Головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов припускає, що операція зі звільнення тимчасово захопленого Росією Херсона наймовірніше триватиме до кінця листопада. Про це він заявив виданню The Drive. За словами Буданова, зараз у Херсоні перебувають найбільш підготовлені та найбоєздатніші російські підрозділи. Велика частка з них – це військово-десантні війська Російської Федерації, російських сил спеціального призначення, як морська піхота. Ці підрозділи складають кістяк угрупування, який також посилюється мобілізованим складом. І, звичайно, чорт Російської Федерації притягнув якнайбільше особового складу і техніки до Херсону, тому що це, друзі, як би сказав цей там екс-президент України, він би взяв так ручку і так її Опа, зламав. Ну, не буду ламати в ефірі, ви маєте знати, про кого я говорю. Януковича колись такий був. Це буде переламний момент у війні Російської Федерації проти України. І, звичайно, тому Путін звертається через африканські країни, аби звернулися до Зеленського, що він готовий на перемовини і там відправляє і так далі. Але перемовин уже не буде, заявляє так Буданов і також КУЛЕБА. Зараз детальніше до цього. Ще коментар від Буданова. Очільник української розвідки зазначив, що підрозділи, які можуть хоч якось загрожувати Україні, налічують близько 40 тисяч окупантів. Українські захисники намагаються оточити місто, але окупанти всіляко намагаються перешкодити руху ЗСУ вперед. Буданов наголосив, що бої точаться щодня. Однією з проблем, які росіяни хочуть створити для України, їхні погрози підірвати Каховську ГЕС. За нашою оцінкою, якщо таке рішення буде ухвалено, вони лише підірвуть дорогу, яка проходить через дамбу, щоб зробити нею неможливим проїзд через транспортних засобів, а також шлюзи дамби, що призведе лише до часткового руйнування об'єкту. Але вони це прекрасно розуміють, якщо цю дамбу підірвати, то тоді в Крим вода навіть не дійде і 10 років. Тобто вони самі себе підставлять, як то кажуть, то, в принципі, вони мають усвідомлювати, що робити. Після відходу із західного берега вони можуть зробити це, щоб перешкодити нашому просуванню на східний берег, припускає Буданов. Ситуація навколо Каховської ГЕС. Президент Зеленський 20 жовтня попередив, що російські окупанти замінували дамбу і агрегати Каховської ГЕС. Отже, маємо цю інформацію і, звичайно, ми розуміємо, що відбувається. Це буде велика втрата і перелом у війні. Тому чекаємо, мій дядько теж на цьому напрямку. На жаль, не маю постійного спілкування з ним. Ну і не можу казати в ефірі те, що каже Буданов, те ми можемо, про це можемо говорити, те, що офіційно. Отже, йдемо далі. Йдемо зараз до Кулеби. КУЛЕБА, він дуже довге інтерв'ю, ну коротко скажу, що 90% європейських країн, вони вірять в Україну, вони зрозуміли, який чорт на Російській Федерації сидить, які люди його оточують і що потрібно робити для звільнення. Також КУЛЕБА там казала, ну, журналіст запитав, що США недостатньо не дає підтримки, якраз це неправда, США найбільша країна номер один, яка дає найбільшої підтримки військової, економічної, економічному плані, інформаційному плані і так далі, тому дуже їм вдячні. Thank you so much, the United States, for your support. І також каже, значить, Риторика усіх дипломатів українських і начальників, що це та війна, яка закінчиться ось так. Це та війна, в якій ми вийдемо на кордони 91-го року. Якщо ми відмовимося від нашої мети, ми програємо цю війну, ми не можемо її програти, бо це війна за наше існування, свободу і за існування світу. Ну це, власне, зрозуміло. Західні партнери це розуміють у більшості так. Якщо вони повернуться до того, про що ми вже говорили, є ті, хто кажуть, може, давайте якось, знаєте, якщо на початку війни ще нам іноді лунали якісь голоси, коли президент спілкувався, були якісь натяки, так а може якось давайте, то зараз їх немає. І з приводу Криму Володимир Зеленський змінює свою думку. Ви пам'ятаєте, що Зеленський казав, що <clears throat> військовим шляхом ні, тому що це все-таки особовий склад, це все-таки люди, техніка, ну і багато чого він заявляв, що він не хотів саме військовим шляхом йти. То тепер в КУЛЕБА, от КУЛЕБА, БУДАНОВ, ну, всі військові експерти, вони, власне, кажуть, що тільки військовим шляхом. І Володимир Зеленський теж змінює свою думку. Проблема ще до війни, каже КУЛЕБА, і ми про це відверто говорили, нашим партнерам полягала в тому, що вони були дуже абстрактними в комунікації з Росією. А так, Крим залишимо. Реакція президента завжди була настільки прозорою і жорсткою, що люди розуміли, що краще взагалі це питання не порушувати. А потім була динаміка цих масових злочинів, вчинених Росією, цією тотальною неадекватністю керівництва Росії, яке хоче лише війни і знищення. Лідери інших країн зрозуміли, що реально немає сенсу якось навіть натякати на якісь компромісні формулювання. Тим більше, що від початку війни Україна ж намагалася досягти якихось компромісних рішень. Вони були відкинуті Російською Федерацією. Власне, Росія завела ситуацію туди, де все і зараз перебуває. І тому, власне, всі про це говорять. Я вважаю, що це тільки так має бути. Адже після цих звірств, обстрілів, масованих обстрілів України, <clears throat> Ізюма, Бучі, Маріуполя, я не хочу це все знову нагадувати, лише звільнення військовим шляхом. І КУЛЕБА заявляє, що, ну, звичайно, це відхід Путіна назад, як він говорить про якісь там перемовини, ми готові, там Лавров, эта лошадка теж виходить вже на ефіри, вже говорить, що чітко сказав Зеленський їм, вихід на кордон 91-го року, забрати свою техніку, особовий склад або все, що там залишилося, і можна сідати за якісь перемовини. Але з цією владою Зеленський не сяде, не сяде і КУЛЕБА, звичайно, і БУДАНОВ. Отже, вони визнають, що це, ну, власне, вже бачить поразку Російська Федерація, Путін, і тому дуже боїться втратити території. Тому от Херсон такий важливий і Як ви вважаєте, чи Путін перейшов до швидкої спецоперації, до тривалої виснажливої війни проти України, питають Кулебу. Перейшов, безумовно, дивіться, Путін насправді однаковий завжди, і це саме та стратегія, якої він дотримався від 2014 року. Якщо ми повернемося в той час, то теж згадаємо, що він чекав на вибори в Греції. Там його запитали, тому що в 2024 році будуть вибори в Сполучених Штатах, будуть знову, мабуть, балотуватися Джо Байден. Звичайно, нам на руку, аби він був президентом, але також і Трамп. То він каже, чай на резину. То він очікує виборів у Франції, щоб до влади прийшов інший, більш лояльний до нього президент. То він ще чогось очікує. Це його загальна стратегія. Він собі може планувати все, що завгодно. У нас є свій план, і він набагато ефективніший, ніж його, заявляє Дмитро КУЛЕБА. Ось така новина. Більшу новину можете прочитати на сайті TSN.ua. Він дав розвернуте інтерв'ю. Ну, що він там казав? Він казав, що за Туреччину, що Ердоган робить все у власних цілях, але він дуже допомагає також Україні. Тобто і вашим, і нашим, але на руку їм і головне їхній економіці. Про Китай КУЛЕБА був досить такий, знаєте, стриманий. Ну, і правильна тактика. Ось зараз Китай, він нам друг чи ворог, питають. Я думаю, що ні те, ні те слово недоречно щодо Китаю, бо це такі дві крайнощі. Безумовно, загалом у найширшому контексті Китай не є для нас ворожою державою. Але сьогоднішня позиція Китаю – реальна позиція щодо війни, а не декларативні заяви. Якраз посередині спектру між крайнім негативом і крайнім позитивом. На нашу думку, Китай – це не та держава, яка може собі дозволити в умовах такої глобальної кризи вдавати, що вони відсторонені від всього цього, намагаючись збалансувати слова про свою підтримку територіальної цілісності України і слова про те, що треба серйозно сприймати занепокоєння РФ, враховуючи якимось чином її агресивні наміри і побажання. Ну, добре, він так сказав, знаєте, дуже, ну, як дипломат справжній, простими словами, що він має на увазі, що Китай мовчить, бо йому вигідно мовчати теж, так? В нього є теж свої економічні інтереси і не тільки, але Китай сидить, друзі, і потирає руки, коли розвалиться Російська Федерація, щоб забрати собі Сибір, щоб взяти деякі території, про які Китай давним-давно мріяв. І, звичайно, Китаю дуже вигідно стати гегемоном на азійському континенті. А, власне, вони вже й гегемон, просто Росія їм розчистила цей простір. І, власне, ми будемо бачити США і Китай, протистояння їхнє. Чому вони не підтримують теж Росію, тому що 50% економіки Китаю залежить від торгових зв'язків з Сполученими Штатами Америки. Понад 50%. Тобто, ну, економіка рухне їх. Тому теж США їм сказали чітко за це і показали свої зуби на Тайвані, що не чіпай. А як ми знаємо, Тайвань – це перша економіка в Азії, саме демократична та країна, перша демократія, ось так правильно сказати, перша демократія в Азії – це і Тайвань. Тому, власне, США мали показати зуби, аби, як то кажуть, Китай трошки задовольнив або перекусив чимось іншим і не продовжував, як то кажуть, голодати. Бо апетити в Китаю, ох, які великі, ми це знаємо. Так, Китаю теж стає все важче, каже КУЛЕБА. Зверніть увагу на прес-конференцію речника МЗС КНР, коли його попросили прокоментувати ракетні удари по Києву. Так, а я не знаю, про що ви взагалі говорите. Припустити, що він реально не знає, про що його запитувати, неможливо. У Китаї дуже професійна дипломатія. Ми безумовно чекаємо від Китаю більшого. І це не просто в інтересах України, а в інтересах самого Китаю. Демонструвати лідерство і силу на міжнародній арені. І зараз, я думаю, перший крок після переобрання, який було б доречно зробити китайському керівництву. Я нагадаю, що Сі Цзіньпін знов залишився на другий, ну, там, не знаю, на який термін, але його переобрали. Це, власне, провести телефонну розмову, якої ще не було з початку війни між президентом України та переобраним лідером Китаю. І також чекаємо зустріч Джо Байдена з Сі Цзіньпінем. Це буде дуже, дуже потужно, тому що, звичайно, США дуже нам допомагає. Так, це є. І ще одна новина. Відключення світла в Україні тепер ділиться на два типи. Де дивитися графік? Отже, аварійні відключення можуть бути екстреними або локальними. Локальні відключення зазвичай не перевищують 5 годин. Вони відбуваються, коли енергомережі на конкретній обмеженій території виходять з ладу. У першому випадку, коли вони відбуваються, якщо через обстріли пошкоджено чи зруйновано об'єкти енергетичної інфраструктури. Аварійні відключення неможливо передбачити, тому графіків щодо них не існує. І стабілізаційні відключення відбуваються, коли для балансування роботи енергомереж їх ініціює Укренерго, коли обсяг генерації стає менший за обсяг споживання. Тому, поки триватиме ремонт, операторам системи розподілу доводиться тимчасово обмежувати постачання світла. УЯСНО зазначило, що вчора, 27 жовтня, в Україні зіткнулися з аварійним відключенням світла через чергову російську атаку. Сьогодні тривають екстрені аварійні відключення світла. Графіки стабілізаційних відключень для них не актуальні. Ось така інформація, тому треба запастися різними видами там свічки і так далі, що може ліхтарики, що буде потрібно.
І також, які загрози від окупантів є для Кривого Рогу і Миколаєва? Жданов дав коротку відповідь, пряма мова, загроза мінімальна і вона, в принципі, не змінилася від того, що збільшилося групування, загроза не змінилася. Річ у тому, що Російська Федерація на сьогоднішній день навряд чи здатна провести там наступальну операцію у напрямку Кривого Рогу чи Миколаєва. Він основні зусилля зосереджує на побудові оборонних рубежів і на організації та веденні оборони від контрнаступу наших ЗСУ. На Криворізькому напрямку ми відкрили ворога майже на 20 кілометрів від Високопілля в напрямку до Нової Каховки. Тож лінія фронту відійшла навіть далі від Кривого Рогу. Загроза Кривого Рогу нині мінімальна, підкреслив Жданов. Але ці обстріли жахливі. І ми бачимо Нікополь, Миколаїв, ну це жах, що теж які обстріли, які руйнування, але весь світ допоможе і, звичайно, Російська Федерація заплатить за ці репарації. Задля підтримки України та перемоги над Російською Федерацією світ має здійснити 5 кроків. Єрмак. Цитую, тому що це теж влада, це теж пункти і теж робить людина. Ви мене можете критикувати, але ця людина у владі, тому я маю давати його думку, коментарі, а ви вже вирішуйте, чи важливо, чи не важливо, але ця людина зробила багато, як мінімум, зараз для обміну військовополонених. Звичайно, були дуже багато про йо, але я про це не буду зараз розповідати, тому що ми разом з Україною, з владою і так далі. Отже, Єрмак заявляє, треба зрозуміти те, що відбувається між Росією і Україною, не є конфліктом через територію. Для Росії це війна на знищення, для нас це війна на виживання. І поки нас намагаються скасувати як державу і націю, будь-які домовленості з Росією будуть приречені. Ну, власне, він теж підтверджує думку Буданова і Кулеби, і Зеленського. Вони дадуть Москві змогу перегрупувати сили, накопичити ресурси, щоб почати все спочатку. Це вже було багато разів. В інтересах усього світу мінімізувати російську загрозу, наскільки це можливо, адже Україна не єдина мета російської агресії, це агресія спрямована проти всієї частини світу, яка звикла жити вільно. Так, ну це зрозуміло. Шантаж Кремля, як ядерний, так і техногенний, є черговою спробою отримати те, чого він хоче через переговори і не більше. Відповідь демократичного світу має бути жорсткою. Він має цілковито підтримувати Україну. Єрмак назвав 5 кроків, які мають бути здійснені задля підтримки України та перемоги над агресором. Насамперед, він закликав світ допомогти Україні і у створенні надійної системи протиповітряної та протиракетної оборони для захисту критичної інфраструктури і житлових районів.
Також він зазначає, що Україні надати конвенційну зброю без політично визначених обмежень. За його словами, від отримання необхідної зброї у потрібній кількості залежить термін відновлення України контролю над всією своєю територією. Тобто закликає Arm Ukraine Now. Єрмак закликав до швидкого завершення процесу визнання російського режиму терористичним і до посилення санкційного тиску на Росію, запровадження ефективних вторинних санкцій проти держав. І dziękuję Польща, польський сенат – це перший сенат, ну, з європейських країн, який визнав владу Росією терористичною. Також її визнали ПАРЄ, і це буде давати додаткові бенефіти, тобто переваги для України, <clears throat> санкційного тиску. Вони не зможуть співпрацювати з такими країнами, як Іран, тому що весь світ буде проти них також, якщо їх визнають такими. А вони такі і є насправді. На переконання радника ОП необхідно також перезапустити весь комплекс міжнародної гуманітарної організації, щоб налагодити їхні алгоритми, які Росія зламала. Вони мають стати ефективним механізмом для захисту та повернення додому тисяч українських заручників Кремля. З огляду на це Єрмак закликав до надання Україні надійних гарантій безпеки. Україна прагне вступити до НАТО, каже Єрмак, але, на жаль, це станеться не завтра, тому на перехідний період нам потрібно, щоб наші партнери та союзники доклали всіх зусиль, щоб допомогти Україні реалізувати своє право на самооборону. Та потім, я вже думаю, НАТО буде просто запрошувати Україну, тому що ми всі прекрасно знаємо, що Україна була на 22-му місці по боєздатності армій світу, і Вторая армія міра пішла, ну, ви знаєте, в наступ, повномасштабне вторгнення, то тепер з 22-го місця, ви розумієте, де ми опиняємося. Тому всі бачать наші здобутки, але до кінця тягнуть резину і не закриють небо. Вони все обіцяють, обіцяють, close the sky over Ukraine, скільки їм казати. Але дякую, дякую за допомогу, тому що я інколи теж перегинаю палку. Thank you so much, all the European countries, Dankeschön, Deutschland. Merci beaucoup, Français, за допомогу. Dziękuję bardzo, gracias, Еспанія. І, до речі, сьогодні Словенії ще подякую вам, бо Словенія передала Україні 28 танків М55С. Словенія направила другу велику партію озброєння Україні, передавши нашій державі 28 танків М55С. Це була моя улюблена цифра до якогось моменту, до 28 років. Просто в мене день народження 28 числа, але потім мені ця цифра Не сподобалось. Ну ладно, так, 28 танків М55С. Дякуємо за 28 танків. У Міноборони Словенії підтвердили, що танки, для надання яких була укладена угода з Німеччиною, успішно передані Україні. Ці танки перебували у резерві словенської армії, а тепер посилять оборону України. Дуже дякуємо, Словенія. І також так угоду про обмін прем'єр-міністр Роберт Голуб та канцлер Німеччини Олаф Шольц уклали у вересні. Це друга значна партія словенської військової підтримки Україні. У липні Словенія відправила до України 35 бронетранспортерів амфібій BVP М80А. От, ну, це треба дивитися більше мені теж от, до цієї техніки. Дякуємо, Словенія, за вашу допомогу. І, ну, ще такі дві короткі новини. Я знаю, що ви вже замучили. Закінчуємо. Росія заявила, що зупиняє дію зернової угоди через бавовну в окупованому Севастополі. Господи, що вони ще тільки не заявляють? Москва зупиняє участь у реалізації зернової угоди після теракту, здійснення київським режимом за участю фахівців Великобританії проти кораблів Чорноморського флоту та цивільних судів. І мене так бісить просто це київський режим, вот это, знаєте, вони це приниження, це все. Вони чим тільки не можуть, аби якось вколоти, знаєте. Вчіться поваги, вчіться правильних дієслів, прикметників та прийменників. Не на Україні, а в Україні. Не київський режим, а українська влада. Ні, ви ж бачите, що Путін навіть не вимовляє слово Зеленський, але Зеленський його взув. Оце він взув Путіна. Хто б міг подумати, Путін там <laughs> сидить, мабуть, і його просто образ його вже лякає. Ну, тому що, бачите, недоцінив. А Володимир Зеленський, він завжди був лідером, він завжди майже перемагав. Просто ми ніхто самі не знали. Для мене було подивом такий лідер. Ну, тобто, я сам до кінця не вірив, знаєте, я йому дуже вдячний. І от Україна, українці, ми бажаємо сил і здоров'я, ми молимося, тому що удар тримає такий Зеленський, і ми маємо тримати, розумієте? Ми беремо приклад. З кого я беру приклад? Я дивлюся на ці його відеозвернення. Мені хочеться працювати, всім хочеться працювати, всім хочеться задонатити, всім хочеться допомогти Збройним силам України. Тому дякуємо, пане Володимиру, і його заслуга, що стільки в нас допомоги в Україні дають. Москва зупиняє участь у реалізації зернової угоди після теракту. Так, я навіть це не буду читати. У російському МЗС також додали, що Росія тепер не може гарантувати безпеку цивільних суховантажів, які беруть участь у Чорноморській ініціативі через теракт у Севастополі.
Ну і що? І буде голодати Африка. Тільки ж вчора читав інформацію в ефірі, що був лідер якої країни, чи Намібія, ну, боюся помилитися, африканської країни, він був з візитом в Києві, передав слова Путіна, що хоче перемовини і так далі. Тому що Африка буде теж голодувати. Це все взаємозв'язано. Зерно, Україна, процеси і так далі. Але їм все до одного місця Російської Федерації, ну, скоро їх не буде. В принципі, це все. 69 700 росіян вже удобрили український ґрунт. Ми йдемо вправно, завтра ми просто перетнемо цю позначку 70 тисяч особового складу Російської Федерації. І саме так і буде, за думкою військових експертів, знищення особового складу і техніки приведе нас до перемоги. Так, Гвінея мені написали, Бісау. Дякую дуже, Ольга Варганова написала, що це була Гвінея. Путін говорив з Гвінеєю, передав цю інформацію Зеленському, і, власне, він її озвучив. А сам позавчора давав на Валдаю цю прес-конференцію 4 години мололо і не могло сказати. Президент Ембало, Ольга Варганова написала. Дуже дякую вам за ці коментарі. Я читаю ваші коментарі. Наталя Крохмаль, дякую за ефір, дякую, що дивилися. Так, наш президент Зеленський, наш воїн світла, воїн добра, воїн переможець. Слава Україні, героям слава, написала Крохмаль Наталя. Світлана Кос, ті, хто в світі послухає цього, ну це зрозуміло. Віоріка Свіст, дякую вам, перемога буде за нами. Людмила написала, Херсон – це Україна, так було, є і буде, як Запоріжжя, Маріуполь і Мелітополь, Донецьк, Луганськ чи Крим. Це лише питання часу, неймовірної витримки та надзвичайних зусиль. Так, ви молодці, правильно, друзі. Саме так і буде. Не треба недооцінювати ворога, розумієте, просто імперії, вони розвалюються з часом. Це не може бути отак. Опа, і вспишка. Вспишки вони вже давно, сірники вже давно бавовна загорілася, вона горить, палає, 6 тисяч економічних санкцій, тиски від різних європейських країн, техніка, знищення російської техніки, також збиття цих ракет, і 87% вже знищили, ну вже не мають, використали ракети Російська Федерація, 13% залишилося з інформацією Буданова, тому ми, друзі, Скільки треба, ми чекаємо. Збройні сили України роблять свою роботу, ми робимо свою роботу. Чекайте проєкт «Листопад» для ЗСУ. Початок 1 листопада. Всі ефіри, всі кошти з монетизації будуть передані їм, тому, друзі, чекайте. Буду контролювати я особисто. Ми закупимо портативні печі, термобілизну, все для зими, тому що буде складно ця зима, але ми разом прийдемо до перемоги. Дякую, що дивилися. Мене звуть Ростислав Калацинський. Ставте ваші вподобайки, закусенці і залишайте коментарі, щоб більше українців побачило.